Президент України Володимир Зеленський пояснив причину звільнення Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, з посади, вказавши на необхідність перезавантаження. В інтерв'ю американському телеканалу Fox News він зауважив, що таке перезавантаження управління Верховного головнокомандувача було дуже важливим. Президент наголосив, що не йдеться про зміну напрямку дій, але деякі речі не змінились за останній час. За словами Зеленського, українцям треба було бути більш швидкими, відмовитися від бюрократії та стати розумнішими, технологічнішими і швидшими. Президент пояснив, що присвоєння Залужному звання Героя України було обумовлено його внеском у захист країни, висловивши вдячність за його службу. А також президент України розкрив інформацію про співвідношення втрат між Україною та Росією. Він зазначив, що втрати українських захисників у 5 разів менше, ніж втрати російських військових. За його словами, на кожного українського військового, який, на жаль, загинув у бою, припадає 5 російських солдатів. Він також зауважив, що це приблизна статистика, але це свідчить про те, що втрати Росії у війні значно вищі, ніж втрати України. Я вам нагадаю, що за останніми даними Генштабу ЗСУ загальні бойові втрати особового складу російських військ становить вже більше 400 тисяч осіб, з числа яких понад тисяча була ліквідована за останні добу. Я вам нагадаю, що напередодні ЗСУ підтвердили удар по скупченню сил РФ поблизу Подокалинівки на Херсонщині, а це вже другий удар по скупченню російських сил за останні 2 дні. І ще Зеленський з'явився в трейлері нового серіалу від Netflix. Netflix випустив дуже цікавий трейлер 9-серійного документального серіалу, в якому з'явився президент України. Серіал про історію холодної війни, створення ядерної бомби та вторгнення Росії в Україну. В серіалі використано понад 100 інтерв'ю з колишніми світовими лідерами та чинними, включно з президентом України, а також таких видатних політиків та діячів, як, наприклад, генеральний секретар НАТО Енс Столтенберг, колишній директор ЦРУ Роберт Гейтс і колишній держсекретар Кондоліза Райс. Цей серіал, до речі, є дослідженням десятиліть конфлікту між Сполученими Штатами та Радянським Союзом в такому обрамленні поточних подій, які показують, що холодна війна триває, а світ залишається на порозі ядерної війни. Прем'єра очікується 12 березня на платформі Netflix, яка розповість про початок повномасштабної війни на території України.
Ну і наостанок, Байден зустрівся з Юлією Навальною. Президент США зустрівся у Сан-Франциско з вдовою Олексія Навального Юлією та їхньою донькою Дашею. Байден висловив своє захоплення надзвичайною мужністю Олексія Навального та його спадщиною боротьби з корупцією та за вільну та демократичну Росію. Він підкреслив, що спадок мужності Олексія буде жити у Юлії, їхній доньці та людях по всій Росії, які борються за демократію і права людини. Також Байден анонсував великі нові санкції проти Росії у відповідь на смерть Навального. Юлія Навальна закликала продовжувати боротьбу проти війни, корупції та несправедливості. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.